Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Моє включення з маминої теплички. Стою біля маминої теплички. <laughs> Ну, приїхали вже на дачу, не було нас 7 днів тут. Там все позаростало, це працюю потрошечку. Там повирвала клубники трошки урожайчики зібрала. Ну і там ще буду бур'яни. От чоловік коса, у нас там газонокосалка поламалася. Я сама не зможу її завести, і потім вона не виключається. Ну, щось там з нею якісь проблеми. Будемо ремонтувати, ну, те, там, що змогли, там покосили. Ну, не в цьому я, значить, почала з проблем, хоча хотіла почати з розпаковочки, навіть не розпаковочки, а вже показати, що мені подарувала чудова товаришка по Ютубу Олена Онопрієнко, в неї є канал свій, вона веде теж свій щоденник такий, кожного дня може викладувати відео, розповідати про свій садочок. І ось вона мені свої рослинки прислала чудові. Це череночки з таких цікавих плющів, мені сподобалися вони. Оце хочу такі завести цікаві сорти, в мене їх немає. Звичайно, в мене є такий ось плющик, а отаких ось немає. Мені дуже цікаво їх виростити. Отакого з аурео, жовтим таким листом, потім отакого цікавого, такого з гофрою, теж цікавий плющик. Я поставлю їх або в землю сразу, або в стаканчик, хай вони мені пустять корінці та буду їх розмножувати. І також ще такі огроменні дві деленки міскантуса, зібрінус, чи зібріна його ще називають. <laughs> Буду садити його, там я знайшла місце, оприділила там під парканом сусідським. Буде мені як фоном для мого городу, для мого такого природного квітничка, який я з часом хочу зробити. Ну, єдине, що він мене перележав трошки, цей міскантус в квартирі, і кінці підсохли. Я підрізала вже, коли везла сюди. І зараз це трошки намочила. Ось у мами такі вагани є, вона поливає розсаду. Я трошки замочила його тут, щоб він так прийшов до тями. Ну, він тут живий, коренева добра, тут така могутня, міцна, може навіть вийде поділити. І також ще начеренкувати, тут вона мені передала 2 чи 3 стебла цікавої гортензії деревовидної. Ну, на рахунок неї я не знаю, зможу я її зачеренкувати, тому що вона вже така, ну, вона зелена, стовбур, він швидко Зав'яв, так прив'яв трошки, не знаю, зможу чи ні, але в мене є ризапон, теж займуся сьогодні, почекаю на черенки. Ну, що буде, то буде. Можливо, воду теж поставлю. Для початку хай пусте корінці, щоб можна було контролювати процес, а потім вже в землю. Ось такі в мене подаруночки. Я дуже рада і дуже дякую Оленочці, що вона мені такі підігнала гарні рослинки. Цей міскантус буду садити. Ну, супер. Він же в неї, каже, вона виростає до 2 метрів. Не знаю, звичайно. Мені там в тому місці якраз такий потрібен великий. Ну, єдине, що там поливка буде проблематична. Я туди не дуже часто заходжу, щоб поливати. Ну, буду частіше поливати. Ось такі корінці міскантуса. Класно. Ну, звичайно, о Боже, на чому я зупинилася, тут де <laughs> самольоти пролітали, то мені дуже страшно було. Так, ну, дякую велике, Оленочка, за такі подаруночки, мені дуже приємно. Буду садити, буду ростити. Ось так я вкорінила, ну, поставила на вкорінення, поки що водички додала, в мене є однопроцентний, двохпроцентний, я вирішила однопроцентний спробувати. Добавила в воду прям цей різапон, вона постоїть, 2 дня напитається, а потім я подивлюся, як, і, можливо, висадю вже парничок такий зроблю йому імпровізований з того ж самого відра або з баклажки. Ось так. Ну, а оці, <laughs> я думаю, вони без проблем вкорінюються плющі, то це проблем тут не бачу в них укоріненні. Ну, а оце гортензію бажано хотілося б її вкорінити, попробую. Вечір понеділка, я вже <laughs> завершую цей день, вже нічого не буду працювати. Отак у мене виглядають зараз ці квітнички, вони <laughs> знову заросли. Це я так трошки почала робити. Тут троянди бідні позаростали. Ось моя троянда красива, наханглют. Так стається, якщо не помиляюся, або джаси її ще б називають. Отакі аліуми, вони ще більше стали, коли відцвітають, вони взагалі розпушуються. І такі шари, ну, не перевершено, щось неймовірні. Я оце так дивлюся і не можу навіть осягнути. А це ось троянда у сусідів, яка красива. Що це за сорт? Може хтось скаже, така яскрава, яскрава, такого кольору темно-рожевого, Ну, я б не сказала, що це лососєвий або якийсь кораловий. Він більше до рожевого, насиченого, кармінового кольору. Ну, дуже гарно. Ну, вона однократка, вона більше не квітне. І її в цьому році не обрізали. Як так ось воно тут не дуже доглядалося. І бачите, як вона пишно квітне. Так, піраканта моя вже з ягідками. Красота. Треба тут теж чистити, приводити до ладу, може щось підсажу, якісь чорнобривці сюди, не знаю. Теж мені треба багато часу для цього. Ось отак от я зайшла. Тут вже сонце не видно, напевно, не знаю. Так, ах, яка краса! Зразу вона не моя ота червона, хоча я розраховувала на неї, що вона буде в мене якби акцентом. А тут сусідська троянда бахнула таким кольором. Прям у мене так все спокійно, тут таке не дуже яскраве. Ну, тільки джаз цей на ханглют ще. Він розквітає не так пишно, такими чайно-гібридними <laughs> суцвіттями, можна сказати, не масово. Ні, ну бутонів багато, звичайно, на ньому ще багато-багато бутонів. Це перший рік, що на ньому стільки бутонів. Я його вкривала, пригинала і вкривала агротканиною на зиму. Він перезимував, оце вся довжина. Ну, бачите, тут внизу не дуже розвивається гарно, я так загоризонталила. Ну, не знаю, в чому справа, можливо, сонце попадає, ну, не знаю. Ну, ось так, не хочу поки підходити, там ще я не проривала нічого, може на квітку якусь наступити. Завтра оце ж хочу до кінця оцю клумбу Сапати, повибирати бур'ян. Ось тут покосила вже другий раз. І почала прибирати, теж тут позаростала з цими дощами. Я тиждень вже ж не була ще на цій дачі. І останній раз я десь тижня два, а то більше не тут пропалувала. То тут були, звісно, джунглі. Ну, ось тут іще теж тут такі джунглі були. Я оце тут все теж прорвала, просапала. Ось так у мене пазончик мій виглядає. Ой, красавчик. Такий якийсь кольор у нього лаймовий більше. Не знаю, це добре чи ні. Ну, це, я думаю, це перший просто початок газону, зазеленення його, наростання, то він такий. А потім, я думаю, він стане більш темнішим, погрубіє трошки. Розраховую. Ну, це ж хотіла сьогодні ще й включити поливку на нього, але в мене ще оцей кусочок квітника недороблений. Завтра буду його доробляти, хоча вже на завтра планувала я огородні справи. У мене там іще теж позаростало. І треба теж там до ума доводити багато чого. Отут ось, бачите, огород, тут в мене висаджені огірки, і треба проривати буряки. Отут теж позаростало все. Це ж до ума все доводити. Не знаю. Ну, ще, може, на вівторок залишу, вівторок, середу. Подивимося. Вже школа закінчилась, канікули, то можна вже так якось посвободніше. Ось чоловік мені люцерну скосив навіть тримером. А це моя лохинка. <laughs> Буде ягідка. Я так <laughs> думала, що її не буде, але вона все ж таки деякі кущики більш-менш нормально вийшли з зими з цієї і дали урожай. Поливалося це все, ось ще сталася поливалка, тут я газон той, таку лужайку свою позаливала теж. А там полуничка в мене ще. Ну, це така вона дуже-дуже ніжна, її так зірвеш, що вона вже не лежить. Ну, вона смачна, її можна теж так споживати, компоти варити непогано. Ну, не для продажу, товарного виду немає. А там румба, то я вже й продала, так за двором. Мені папа продав. Я нарвала вчора, папа мені продав на 600 гривень. Так що добре, бізнес такий полуничний в мене вийшов вчора.
Ось така класна, вже настигла, можна, ну, сьогодні можна завтра, сьогодні вже ні, вже ж пізно, завтра вже зірвати ще партію, ну, чи продати, чи поїсти. Теж проривала її вчора, отак рвала і <laughs> проривала паралельно, то що тут такі теж були бур'яни. Ось така минулого разу я і часник тут полола, теж багато роботи зробила, картоплю. Це все мій огородик, все і що це таке? От забула я цибулю з морквою. І що дивлюся, вже є стрючочки, а це ж пізній горох. Та ні, вони ще тоненькі. Ну, вже можна щипати. Це Саммерзвуд і Муцо. Такі гарні стрючки в них завжди. І він такий смачний-смачний, солодкий. Раджу їх садити, вони заявлені як середньопізні. Чи середньо, да, середньопізні. Ось мої кабаки Мускат де Прованс. Їх треба ще, напевно, прорідити. Я так позалишала, мені шкода було всіх удаляти. Я так жменями садила, сімена свої, тому не жалко. І вони так добре взійшли. Ну, тепер шкода. Ну, по два так позалишала. Там один, тут по два, отут треба один обрати, три тут. Це забагато, і тут три. Це треба завтра, напевно, сьогодні вже не, спина болить, не буду наклонятися. І в мене ще там кабаки. Там в мене експериментальні. Сорт, один сорт шампань. Ой, якось так, якийсь він такий рожевий. І Надія Коваль дуже його хвалила. Вона казала, що він їй дуже саме більше смакує із всіх гарбузів. А один Лунга Пієна де Наполі. Вроді так він називається, він такий продовгуватий. Я його один сезон я колись садила, але він в мене не вийшов, чомусь плод давав і загнивав. Ну, я сюди його посадила. Так, полуничка, полуничка. Тут вже дозріває в мене Азія. Це я хочу все-таки над неї наклонитися і показати вам. От Азія, вона пізніше, ніж румба у мене дозріває. Вона теж смачна, але не така транспортабельна. Ну, перші ягоди в неї взагалі огроменні, огроменні, ну її люблять слизняки.
Чи такий період якраз, коли вона достигає, вони її шманають. Ну, там пом'якше може, а румбу вони, може, теж з'їдають, то що коли збирала, то були такі надгризені. Ну, не так, як Азію. Так, я хочу якусь з'їсти. Вони такі привабливі всі. Ну, в цьому році вона не така смачна, як в минулому, до речі. Якась така більш кисленька. В минулому році така солодка була. Класна. Ну, такі ще, і ще якась не така дуже і червона. Чи я не даю <laughs> достигнути. Ну, добре. Угу. Полуниця така дорога в цьому році, не знаю, що должна ціна падати. У нас тримається на базарі 250 гривень. Полуниця. Ціле багатство росте. Угу. Ну, у мене, ну, завтра не знаю, тепер я планувала, що буду завтра цим займатися, оцим всім, бачите? Ну, можу не встигнути. З клумбами, клумби мені край треба завершити, там дуже заросло. Тут практично нічого не росте. Я планувала клумби робити отут, де фацелія, перед <laughs> кукурузою. Ну, не встигла я посіяти однорічники, не встигла. Насіння закупилося, і навіть я розсаду всю не встигла. У мене цинія вже така здорова там по парнику, не знаю, я її вже не пересаджувати, це як вбити, напевно. Вона не прийметься, вже нас там передають таку жаріщу, що ой-ой-ой. Це я теж вилизувала, тут оцей осот вибирала, він тут уже як і не було моїх старань. Це я вже приїхала, вже трошки повиривала. Там лежать. Полила, він ще більше його появилось. Я не знаю, що це за бур'ян такий, як якийсь міфічний персонаж. Той, що відрубують голову і виростає замість однієї дві. Як її? Гідра. Ну, це як гідра, точно. Оце такий осот. Його вириваєш, а він ще більше росте.
Ой, ладно, <laughs> пожалілась трошечки. Таке сонечко. Давайте з тихої, спокійної ночі вам всім. Хто ранком дивиться, доброго ранку, гарного дня. А я буду йти вечеряти і спати. До побачення.